Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» отримав нового головного тренера. Перемога на чемпіонаті світу зі стрільби кульової українських військовослужбовців. Юні плавці Горішніх Плавнів проводять літні тренування на стадіоні. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Вперше «Гірник-Спорт» очолив іноземний тренер. Перемога на Кремінь-арені в неймовірній серії пенальті. Юні вітрильники вийшли на обласний рівень. Про перші тренування «Гірника Спорт», які здобутки у юних плавців та про медаль Максима Городинця на чемпіонаті світу серед військовослужбовців. Про це розповідаємо далі у дайджесті. Вперше в історії футбольний клуб «Гірник-Спорт» очолив іноземний тренер. Команда із Горішніх Плавнів розпочала тренування під керівництвом 45-річного сербського фахівця Йована Маркоскі, який протягом 9 років був гравцем Ворскли. Новий головний тренер «Гірника Спорт» вже провів перші тренування. Помічником Йована Маркоскі став ще один відомий гравець Ворскли, 39-річний Павло Ребенок. Свою першу контрольну гру під керівництвом нового тренерського штабу «Гірник-Спорт» проведе у суботу, 5 липня, на тренувальному полі спорткомплексу «Юність». Суперниками гірників будуть молоді гравці команди СК «Полтава Ю-19», яка створена на базі команди «Кремінь 2008». Початок матчу об 11 годині. One Day Cup – турнір із такою назвою у Кременчуці виграли вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт», які займаються у команді вікової категорії 2014 року народження у тренера Сергія Пятіна. Команда «Гірник-Спорт Білі» дісталася вирішального поєдинку і святкувала успіх після затяжної серії пенальті. Ще одна команда «Гірник-Спорт Червоні» у грі за третє місце Золотої ліги змагалася із «Мегаспортом» із П'ятихаток, але тут вдача була на боці суперників юних гірників. Вихованець відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Максим Городинець здобув срібну медаль у командних змаганнях на чемпіонаті світу у Норвегії серед військовослужбовців. Змагання проводилося під егідою Міжнародної ради військового спорту СІЗМ. Вихованець тренера Віктора Недбайла виступав разом із Павлом Коростельовим зі Львова та киянином Віктором Банькіним. У цьому ж складі українська команда виборола третє місце у змаганнях з військової швидкісної стрільби. Також в активі українців золота медаль, яку в індивідуальних змаганнях здобув Павло Коростельов.
Юні плавці Горішніх Плавнів вибороли медалі у Кам'янському, де проходив кубок з плавання Swim Sharks Junior. Участь в змаганні взяли майже 500 учасників. Артем Єфімовський 2015 року народження на 100-метрівці на спині посів друге місце. Три медалі виборола Юлія Єфімовська 2017 року народження. У плаванні на спині в неї перше місце на дистанції 50 метрів та друге на 100-метрівці. Третьою юна плавчиня була на 50-метрівці вільним стилем. Тренери медалістів Артем Лашко та Ганна Савельєва. Після міської першості провели чемпіонат Полтавської області. Вихованці відділення вітрильного спорту ДЮСШ номер 3 міста Горішні Плавні після стартів міського рівня, що відбулися у середині червня, вийшли на старт обласних змагань. Протягом перегонів на воді юнаки та дівчата виявили найкращих і визначили володарів грамот та медалей. Про особливості змагань та емоції учасників і учасниць далі у сюжеті. Серію змагань юних вітрильників Горішніх Плавнів влітку продовжив відкритий обласний чемпіонат, участь в якому взяли вихованці та вихованки відділення вітрильного спорту дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Це перший чемпіонат Полтавської області серед вітрильників за кілька років, який має підготувати вихованців тренерки Анни Дегасюк до змагань у інших містах, де розвивають вітрильний спорт, аби спробувати свої сили на змаганнях з однолітками інших міст та областей.
Це перша Полтавська область за останні декілька років, тому я дуже рада, що у нас починається якийсь розвиток змагань. І, можливо, навіть ми ближайшим часом поїдемо в якісь змагання в інші міста. Максимально можу взяти тільки 5 людей на якісь змагання, тому що в нас змагання, ми не можемо помінятися. У нас, якщо ми приїхали, то у нас одна людина на одну лодку. Не можна два або три, як на тренуванні.
Аби там показати гарні результати, юні вітрильники мають тренуватися та виконувати роботу над помилками, чітко слідувати настановам тренера та радувати своїми результатами батьків, які завжди піклуються про своїх юних спортсменів і тримають надійний зв'язок із тренеркою.
У нас дуже багато батьків, які дуже сильно підтримують, вони завжди зі мною на зв'язку. Сьогодні дуже багато батьків прийшли, вони вболівали. Я бачила, що вони всі навіть стояли і дивилися всі наші змагання, які в нас сьогодні проводилися. Тому я дуже рада, що завжди є в мене зв'язок з батьками. Якщо в мене щось сталося, я можу до них звернутися, вони мені допоможуть.
Серед юнаків 2016 року народження третє місце здобув Михайло Павленко.
Було гарно ходити, вітер був гарний, але все-таки третє місце заробив.
Задоволений третім місцем чи ні?
Так, суперничав з Дяковенка Богданом і Люлька Левом.
Ну, наскільки важко було? Що треба було для перемоги, щоб друге, перше місце?
Була велика дистанція, але все одно впорався.
Що відчуваєш, коли сідаєш у човен, хвилюєшся чи налаштовуєшся?
Не хвилююсь, адреналін.
Що там, як ти керуєш човном, ну, важко чи ні?
Важко, але все одно. То легко, то важко, але і там удлінитель відламався, можна сказати так, чи відірвався.
Як ти без нього керував?
Ну, поставив на місце, але не приклеєний. Але все одно якось впорався третє місце заробити.
Да. Враховуючи обставини, дуже непогано, так?
Так.
Скільки ти займаєшся вітрильним спортом?
Десь 2 роки.
Другим серед юнаків 2016 року народження був Богдан Яковенко. Першим став Лев Люлька, який хоче здобувати таких же успіхів, як і його старша сестра Катерина.
Я її хочу догнати. Вона 4 роки десь так ходить, а я 3 роки.
Що вже вмієш?
Ну, вмію відкринювати руль на себя, это самое легкое. Щоб швидко йти, якщо ти йдеш, якщо ти не можеш ходити, ну, якщо тебе зносить, ти береш руль, отак дергаєш на себе, щоб оптиміст він вирівнявся і пішов, куди тобі треба.
А перше місце як вдалося здобути?
Я просто завжди слухав Аню Вікторовну, як вона нам говорила, і я завжди споминав це все, і я питався це робити, як вона мені колись говорила.
Сестра Льва Люльки Катерина стала переможницею обласного чемпіонату з вітрильного спорту серед дівчат та розповіла, що радіє не тільки своїм успіхам, а й вдалим виступам свого брата, який переміг у молодшій категорії.
Я йому допомагаю. Я хочу, щоб він був такий же, як і я. Він прийшов після мене, я його запросила, я йому сказала: та Лев, давай, ходи до мене, алло, ти там ходиш на цей футбол, давай на парусний. Я його запросила, йому сподобалось.
Він ще на футбол ходив чи ходить?
Він ходив на футбол. Я займаюся 4 роки, дуже подобається, мені цей спорт розслабляє мене, я прям кайфую від цього. Усім раджу попробувати.
Серед дівчат чемпіонату Полтавської області з вітрильного спорту третє місце у Вероніки Піддубної, друге у Марини Клєстової. Призерки поділилися враженнями від участі у змаганнях.
Був дуже сильний вітер, я чуть не перевернулася.
А раніше перегорталося чи ні?
Ну, як вдалося там уникнути цього?
Тому що я ще все знала і швидко перевернула лодку назад.
Про що мрієш? Які хочеш медалі здобувати?
Перші, другі.
Це така установа. А до цього тільки третя, так, були?
До цього ще інші медалі не отримала.
Це перша твоя медаль, так?
Ні, не перша.
Так які місця були?
Тільки третя.
Це перша ну, взагалі моя медаль з вітрильного спорту. <laughs> Ну, я дуже рада, що в мене друге місце.
Красива медаль, так?
Так, дуже така з виробом, з колоском.
Дистанція важка була?
Та ні, треба. Ну, вона взагалі не сильно була важка, просто трішечки складна. Треба.
А вітру вистачило сьогодні, щоб так швидко ходити?
Так, сьогодні був такий не сильний вітер, але можна було пройти змагання. Це. Я себе почуваю дуже тут класно, бо тут дуже добрі друзі. Ну, в мене вже тут <laughs> є друзі, та дуже добрі, ну, вчителька наша дуже добра, тренерка.
Серед юнаків старшої вікової категорії від 2011 до 2013 років народження третє місце посів Кирило Патейчук.
Я задоволений, було складно. У мене мало опиту, я ходжу тільки 2 місяці. Ну, дуже цікавий спорт. Нормально себе почував. Було страшно, коли оптиміст качався.
Ну, хто тебе привів? Як ти прийшов взагалі?
Через однокласника.
Він ходить?
Так.
Хто це?
Єгор Майоров.
Так. Ну, що було на дистанції, там все фінішував, все вдалося?
Та ну, якби вітер був трішки сильніший, коли вже йшла фінішна пряма, то було б добре, а так вітер втих трішки.
Ну, над чим працювати треба, щоб було друге, перше місце?
Над тим, як правильно і в яку сторону треба парус йти на ньому.
Друге місце у старшій віковій категорії виборов Єгор Майоров і переможцем серед найстарших став Ярослав Апальков.
Я спочатку не знав, як ходити до буя, щоб його обігнути, але я потім вже після першої гонки зрозумів, як треба ходити, і так останні дві гонки.
Ну, ти зосередився на вітрильному спорті, які цілі тут собі ставиш, чи готовий вже на всеукраїнський рівень?
Ні, ще не готовий, я ще потренуюся, а потім вже, якщо буду добре ходити, то вже піду на український, ну, на Україну.
Чим тобі вітрильний спорт все ж таки подобається?
Ну, тут треба тримати яхт, ну не яхту, а оптиміст, так, човен, і треба мати силу і навики, як ходити, як поворачувати.
Чого? Добре.
Навики, так.
Скільки років тобі?
Мені 14.
14. Давно вже, да, займаєшся?
Ні, ну взагалі так, але я потім закинув, а потім зараз ще прийшов.
Перервою, да? А, ну як ти згадав? Важко було згадувати, чи навички залишилися?
Ні, ну навички залишились, я майже сразу згадав все.
Проведена обласна першість дозволила юним вітрильникам Горішніх Плавнів отримати ще більше змагального досвіду, виявити свої найкращі сторони, зрозуміти, над чим треба працювати на тренуваннях. Кожен із учасників обласного чемпіонату з вітрильного спорту прагнутиме покращити свій результат та підвищувати свій рівень керування човном «Оптиміст». Хлопчики та дівчатка відділення плавання ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні влітку проводять тренування не тільки у басейні, а й на стадіоні. З чого складаються літні заняття юних плавців, дивіться у сюжеті. Будь-яке тренування юних спортсменів розпочинається з розминки. Не є виключенням і одне з літніх тренувань плавців, яке проводилося поза басейном на відкритому повітрі.
Прикольно, що в тебе так багато енергії, хочеться пригати, стрибати, але треба йти на музикалку чи кудись у другий гурток.
Тут ти сил набираєшся, щоб на музикалку, да, йти?
О, ні, на англійську мову там. Я тут ходжу вже, напевно, 1,5 року.
Ну, спорт нравиться взагалі тобі?
Так, дуже подобається.
Добре. А яка вправа найбільше сьогодні сподобалась?
Мені сподобалася вправа, коли на скакалці пригали.
На майданчику стадіону загальноосвітньої школи номер 3 від самого початку тренування діти активні та виконують вправи старшої тренерки відділення плавання ДЮСШ номер 1 Ганни Савелєвої. Одна із вправ – стрибки на скакалці, які усі юні плавці виконували старанно та демонстрували відмінне виконання цього завдання. Після цього розпочалися інші вправи тренування. Серед них є й таке, що безпосередньо потрібне для плавців. Адже ось так за допомоги спеціальних резинок юнаки та дівчата зміцнювали руки. Найбільш виснажливі завдання в районі скатів. Тут була ціла серія завдань від тренерки, справжня смуга перешкод. Усі ці вправи були непростими, але дуже корисними та укріплювали м'язи ніг, розвиток яких також потрібен юним плавцям для високих швидкостей під час долання дистанцій у басейні.
Скати, як на мене, легше, ніж біг, і вони допомагають розвити стрибок у воді. Ну, коли старт ми робимо, це допомагає нам не в висоту, а більше вперед випригувати.
Чим подобається тут на ранкових тренуваннях тобі?
Ну, тим, що з друзями займаюсь, бігаємо, розвиваємо виносливість і просто займаємося.
Після виконання вправ дівчата були виснаженими, але задоволеними.
Мені сподобалось, як ми пригали на скатах і те, як ми ще бігли.
На скатах важко стрибати?
Ну, трохи важко.
У бігу як ти себе відчуваєш?
Ну, один круг пробігла, та вже тяжко стало.
Так, будеш тренуватися, так? Скільки на плавання ходиш?
Ну, вже десь 2 роки.
Розкажи, що ви тут робите, чим тобі подобається, чому ходиш на ці тренування?
Ну, тренування мені подобається, тому що я ходжу, тут багато друзів, тут можна пограти. Очень прикольно, ми устаємо просто, і я люблю біг, тому що це спортивно.
Важко дуже, тому що якось, ну, ти ходиш, ходиш спочатку на воду, а потім вже суха, і ти такий, блін, якось тяжко. <laughs>
Ну це ж літо, це ж можна класно, так?
Ще, ну, взагалі так, але ще і сонце, і це якесь пекло. Вот.
Ну, які вправи найбільше подобаються? Підтягування, резинки, біг. Ось сьогодні підтягування.
Резинки. Я люблю резинку <laughs> тягнути. Не знаю, це для мене так легко.
Дуже втомилася після тренування, тому що дуже багато навантажень.
Єлизавета Товкало виявила високу швидкість та першою фінішувала під час бігу стадіоном. Дівчина не тільки випереджає суперників на водній доріжці, але й має здібності у бігові.
Я просто біжу, сили покидають мене, але потім знов якось відкривається друге дихання і можна далі бігти.
Ну, чим корисні ці тренування ранкові?
Ну, техніка покращується, сила в воді, всі вправи допомагають потім краще плисти.
До літніх тренувань на початку липня під керівництвом Ганни Савельєвої доєдналася Зоряна Озірна. Вона також виявляла успіхи у підтягуванні, бігу та під час інших локацій на стадіоні ЗОШ номер 3.
Мені не дуже зараз важко, ну я не знаю, просто тренування прям загалом, бо я тільки сьогодні і вчора ходила. Ну, вчора мені було важче, ніж сьогодні. Біжать 6 кругів, вчора в мене з самого початку болів живіт, а сьогодні під кінець почав боліти.
Яка вправа тобі подобалась, як ти себе відчуваєш у бігу, на скатах? І підтягуватися. Ти непогано підтягувалась, так?
Непогано, бо я там ходила з татом, підтягувалась. Ну, бігать мені подобається, але коли в мене починає боліти живіт, мені вже не подобається. Підтягується, мені подобається. Скати чуть-чуть отак от подобається. А резину оце тянуть мені не подобається, бо мені натирає. А отак от резину прокручувати мені подобається, бо в мене хорошо прокручується.
А як тобі вдається підтягуватися? Скільки ти підтягнулася, як ти тренувалася?
Я підтягнулася 6. Мені якось просто легко підтягується, не знаю чого. У мене руки сильніші за ноги просто.
Наприкінці тренування юних плавців очікувала рухлива гра.
Зараз будемо грати в артбол. Мені ця гра подобається тим, що можна грати у різних направліннях, як атака, вибивати інших учасників, просто уворачуватись на те, щоб відволікати інших нападників.
Як тобі гарно граєш?
Ну, я більш уворачуюсь, але так, я вважаю, що я гарно граю.
Під час гри в артбол учасники тренування розділилися на дві команди та обрали капітанів. Комплектація команд пройшла швидко. Такі рухливі ігри подобаються дітям.
Мені подобається, що тут треба дуже сильно прикладати усилля.
Втомлюєшся багато чи ні?
Багато.
Тебе обрали в команду, треба йти, так?
Так.
Давай.
Юнаки та дівчата мали на меті вибити суперників із певних зон, аби святкувати перемогу після завершення гри. До речі, навіть у червні та липні, коли більшість юних плавців молодших та середніх груп вже поєднують тренування на воді із заняттями на стадіоні, провідні представники відділення плавання ДЮСШ номер 1 боролися за медалі на обласних та всеукраїнських змаганнях.
У нас ще йде процес тренувальний, так як діти відбираються на чемпіонат України серед юнаків та юніорів. Зараз ці змагання проходять в Полтаві, чекаємо результатів. Перед цим у нас були змагання в Броварах, чемпіонат України серед кадетів, де у нас <clears throat> з 18 спортсменів нашу школу представляло 9 спортсменів. Краще всіх у нас виступила Товкало Єлизавета, вона була 10-та на 200 батерфляй і 15-та на 400 комплекс. Калинюк Марта була у нас 13-та на 100 вільний стиль і 15-та на 200 вільний стиль. Тренер Паніса Валерій Семенович. Всі інші діти у нас займаються на стадіоні, підтримують свою фізичну підготовку. <clears throat> Займаємося витривалістю, бігаємо, граємо, підтягуємося, вправи в нас на силу, координація рухів.
За словами Ганни Савельєвої, кожного дня тренувальний процес триває 2,5 години. Батьки юних плавців дуже задоволені, що їхні діти проводять час на відкритому повітрі та стають міцнішими. На цьому все. Бажаємо вам гарного настрою та позитивних емоцій. Вболіваємо за наших спортсменів, про яких ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові!